Компанія VIDI автомобілі з пробігом представляє новинку. Сьогодні поступає в продаж Skoda Octavia А сім. Це дві тисячі вісімнадцятий рік випуску, офіційний автомобіль з сервісною історією. Два ключики в комплекті. Машина на літніх шинах в хорошому стані. Тканина салон темного кольору. Повні склопідйомники, обігрів бокових дзеркал. Пробіг шістдесят п'ять тисяч кілометрів, двозонна кліма, обігріви сидінь, монітор, один і чотири, автоматична коробка передач. Даний автомобіль можна придбати як за готівку, так в кредит або лізинг. Будь ласка, приїжджайте на огляд та тест-драйв. Маємо багато цікавих пропозицій для вас. Велика Кільцева п'ятдесят вісім, VIDI автомобілі з пробігом.
VIDI авто з пробігом без зайвих комісій на Великій Кільцевій п'ятдесят вісім.